Всім привіт! Сьогодні 20 листопада 2023 рік, Київська область. І сьогодні хочу показати, дуже багато часу не показувала і мене навіть просили. Хто не бачив попереднє відео, ну давнішнє досить, я трошки повторюся. Значить, перша рослина, оця, бачите, олива, навіть зберіглася в мене ще етикетка, олива європейська. Ось так цей вид її. Ну, по сортах взагалі я навіть ніколи не чула. То, що можна там начитатися в гуглах ці статті ідеальні, я не дуже так це. Ну, в принципі, інформацію якусь там почерпнути можна, але я все ж таки більш люблю дивитися на досвід реальних людей, реальних блогерів, які самі виростили, самі добилися плодоношення. Ну, і навіть там і про сорти можуть щось розказати. Ну, я такого не бачила, щоб олива там якось відрізнялась по сортах. Якщо от, наприклад, ну, там фейхоа, от мене поруч стоїть, там мушмула далі, там більш-менш якісь там сорти ще виявляються. А олива, ну, не знаю, може, у кого є якась інформація цікава, поділіться, будь ласка. Так, ця перша олива в мене з'явилася десь 6 років тому приблизно. Теплиці в мене ще не було. Я її отримала у холодну пору року. Це я пам'ятаю добре. І також пам'ятаю, що вона була залита геть. І була лиса, напівлиса, коли приїхала. І облисіла за 2 дні повністю вся. Я думала, що я її втрачу. Вона була в такої росла, така навіть, знаєте, цеглина, прям така непідйомна. І, ну, в хаті я там, звісно, настелила, там її обтрусила, як могла, перевалила в більш-менш нормальний ґрунт. Ну, для неї в інший ґрунт, більш легкий, більш пухкий. До речі, оливі потребується ґрунт універсальний, стандартний, простий, не кислий. Не кислий. Якщо ви в нього додасте камінців, хай, ну, не лечуза буде, а хоча б цеоліт, це буде дуже добре. В мене вона зараз, бачите, росте у звичайному ґрунті. Звичайний ґрунт, що намішано, що було, то намішала, але ж не кислий. Перліт, трохи лічузи накидано, трохи цеоліту ще накидано, бо вона так камінці любить. Ну, вона взагалі в природі в своїй вона і росте, якщо хто бачив оливи в Греції, на Кіпрі. Боже, да, ну, на півдні, на всякому вона, де б там не було, в тому ж Єгипті і у Турції, Туреччині.
Ось вона росте, і ви бачите, вона на скудних досить таких ґрунтах. В Греції, на Кіпрі взагалі там такі гори і <laughs> ніхто не поливає, ростуть собі і добре плодоносять. Ну, камінці вона любить таке, щоб воно було рихленьке. Ще, щоб так уже, якщо за ґрунт я казала, за підживлення, підживляю я, як, звісно, як звичайну культуру. Навесні, на початку вегетації добриво з більшим змістом азоту. І потім і так далі, поступово той же майстер, той же плантафол, згідно її фази розвитку, що вон там чи цвіте вона, чи плоди вона там в'яже, формула там на табличці, я вам колись розказувала, що якщо ви під корінь купуєте майстер, там таблички немає. Але якщо ви паралельно купуєте плантафол, там табличка є, і майстер більш-менш він співпадає, і можете зорієнтуватися, яку вам під корінь майстер той же купувати. Там таблички немає, а ви можете табличкою приблизно скористатися плантафоловською. Ну, я так роблю. Ось. І, в принципі, бризкаю цитруси, і тут і на оливу паралельно лью. Ну, так от вона в мене підживлюється. Так, спочатку я рослину цю купила, ну, очухала, звісно, вона ожила, почала обростати, я її бризкала епіном, бризкала біоглобіном, поливала, заливу вона не любить, я поливала по мірі підсихання, а потім вже, знаєте, красива така, ну, оливка, бачите, якщо її формуєш, зараз вона <coughs> оброслася. Я після того, як я тут зберу декілька барубешок, тут я врожайних, ну, покажу вам зараз, бачила декілька плодиків, я її потім буду обрізати, так, робити з неї такий шарик ніби. Обрізаю я її безжалісно, ось, стосовно обрізки, тому що, ну, якщо ви налаштовані на врожаї, то треба, ну, більш-менш творчо підходити до цього питання, бо олива плодоносить на гілках минулого року, не поточного, наприклад, як та ж там гуаява, наприклад, там. Гілку випустила, одразу там бутони, бац, і вона квіти і плоди. А вона на минулорічних гілках плодоносить, тому ви самі дивіться. Я ріжу просто, щоб було красиво. Ось, ну, ще відвліклася на обрізку. Шкідників на неї не помічала ніколи. Не знаю, так якось ніхто не хоче, ні кліщ її не жре, ні щитівка, ні червець чомусь, не знаю.
Ось і відвліклася ще раз. <laughs> Ще раз вам розказую, що спочатку побачила, що така красива рослина, а потім почала читати. Ні, спочатку вона в мене заквітла. Звісно, вона нічого не зав'язала. Квітне вона дуже рясно, дрібними-дрібними квіточками, вони так сипляться, пильця з них так шурує. Якщо повз пройдеш, будеш весь у пильці жовтої. Дуже багато квіточок. А потім я почала читати і зрозуміла, що вона опилюється перехресно, і їй треба, щоб була пара. Звісно, якщо по сортах ти не розумієш, які вони потрібно, щоб були, ну, різні сорти, звісно, то тут просто треба купувати оливку іншу з іншої країни, регіону, з іншого продавця купувати, який, ви знаєте, що, наприклад, ці оливи привезли з Іспанії, ну, наприклад, а іншу купуєте, яку привезуть з Італії, з Греції, або самі ви десь відріжете на південних якихось берегах, відріжете на курорті гілочки, до речі, вони укорінюються. Вона розмножується насіннями і вкоріненням живців. Вкорінення краще і швидше вступить в плодоношення, ніж насіння, бо насіння там, ну, я не знаю, я не вирощувала, але пишуть, десь років чуть не 10 там треба чекати, ну, багато років. Тому краще, якщо вкорінюється добре живець, то краще живцями. Багато я знаю, що привозять гілочки, вкорінюють і росте собі. Ну, тобто треба, щоб було дві рослини з різних, зовсім різних регіонах. Опилюються вони, от вони поруч стоять. І взагалі олива, яка росте на вулиці в своїх природних умовах, вона опилюється вітром. Вітер, вона ж росте в таких місцях, там, де така, ну, гориста така місцевість, і там вітер, звісно, і вітер гілки ці шурує, і вони пильцю отак от розносить вітром. І я, що підходжу, отак беру дві, отак два дерева, і так один об одне, один об другий, так його шурую, отак, щоб вони обмінювались цією пильцею своєю. І покажу вам декілька зав'язів. Це буде дуже весела картина. Я почитала, як треба їх солити. <laughs> В мене такий прям дурдом, який врожай шалений. Декілька плодів. Я хочу все ж таки спробувати. На 10 днів спочатку треба ці оливи замочувати в воді, просто щоб гіркота ушла з них.
Декілька разів на день треба міняти цю воду. Це, звісно, оскільки я їжджу туди-сюди з села до Києва, мотаюся, це мені треба цю коробку або банку з собою тягати. Ну, це буде ще та картина. А після 10 днів треба вже засолити, там робити розсол. Нічого такого особливого, але мені дуже цікаво. Хоча тут декілька <laughs> рослин. Зараз я вам покажу. Ось бачите, відвалилося дві оливи. Я вам хочу сказати, вони не маленькі. Дивіться, який розмір. Важити не буду. Навіщо? Ну, бачите, моя рука. Ще я зірву. Ось ще одну. Три вже в мене є, бачите? Тут це іншого сорту. Оці довгі, це оливи. А та, бачите, пошкоджена. Мабуть, діла з неї не буде. Ну, поки що три. Оці три більш темні і трошки такі вони довгенькі, вони з оливи з нової, що я купила до пари. Ну, перша, оце друга, що я вам казала, що потім я її купила у іншого постачальника. Де ще я бачила? Ну, потім я, коли відео зніму, зараз я вже вмкнула штучне освітлення, ніхрена не бачу. От тільки що я бачила ще один десь плодик. Ну, зараз вже не бачу. Ну ось. Коротше, я їх замочу і подивимося, що в мене вийде. Дивіться, через 10 днів вони вже будуть замочуватись, після цього у розсол. Ну, я не знаю, коли я вам покажу, що в мене випачкалось. Покажу вам, що в мене буде. Ще вони, знаєте, що оця такого не нав'язала, а оця, яку я купила пізніше, ви знаєте, отакого козявок отаких нав'язала. Ну, це чорті що, я не знаю, чому це так. Така мілюзга. Вона вже, бачите, темніє. Ну, це не плоди, це чорті що. Як знаєте, таке щось. Якби не висіло на ній оці крупні плоди, я б подумала, що вона якась, не знаю, що не декоративна, ну, не знаю, як назвати. Якщо у вас є досвід і ви можете їм поділитися, напишіть мені, будь ласка, у коментах, чому вона в'яже отаких рахітів.
Ну і поруч, бачите, отакі висять. О. В порівнянні, щоб зрозуміти. Дуже дивно. Не все я про неї знаю. Я просто вам показую, що відбувається в мене, як я доглядаю, як я обробляю, да, практично не обробляю, підживлюю як і як вони в мене опилюються. До речі, це в мене оливки перший раз отакого розміру зав'язалося. Бо до цього, коли вони росли у менших контейнерах, вони свої плоди скидували. Вони в'язалися десь, ну, десь не такого крупного розміру, десь як оцей приблизно були, що пошкоджений. І потім він відпадав. А отакі чорні красиві, це перший раз. Ось я кажу вам, що для приколу просто замочу. Замочу їх, потім посолю <laughs> і побачимо, що вийде. Дуже цікаво. І що... О, жужа прийшла. Бачите, жужа. Три плоди. Ну, тут а, ось бачите, ще бачу. О. Але він такий дрібнуватий, але все ж таки більш-менш повноцінний. Ось. Ну, в принципі, все, що я вам хотіла сказати, я вам сказала. Якщо є питання, задавайте, але більш я чекаю від вас інформації. Бо я взагалі спочатку, коли я в 17-му році завела YouTube канал свій, я його завела не для того, щоб навчати когось, а для того, щоб навчатися самій. Тому я дуже вдячно сприймаю поради різні. Так що чекаю інформації. Бо більш мене на сьогодні цікавить оці плодики нещасні. Що це бузина якась? Що з цим робити? Ні, взагалі я зробити з ним нічого не буду, воно ж хай собі буде. Але чому так буває? З чим це пов'язане? В кого є інформація, буду вдячна. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.